Всім привіт! Вас вітає Ростислав в курсі вивчення англійської мови, а саме в курсі вивчення граматики. Сьогодні ми розглянемо таку доволі популярну тему. Тема має назву "Дієслово to be". Отже, сьогодні ми розглянемо те, як правильно вживати різні форми цього дієслова. Отже, помітьте, будь ласка, перед вами така цікава табличка. В ній ви бачите правильне вживання дієслова to be. Спершу є стверджувальна форма, потім заперечна і питальна форма. Спочатку ми будемо озвучувати, звичайно, таку стверджувальну повну форму, потім коротку, потім знов заперечну повну і коротку. Отже, будь ласка, будьте уважні. Коли ми вживаємо займенник I, то дієслово to be вживається як am, I am, тобто я є, I am. Коротко сказати, в розмовному варіанті можна I'm, I'm. Повна форма заперечна I am not. I am not. Скорочена I'm not. I'm not. І, звичайно, що питальна форма перед вами. Зверніть, будь ласка, увагу, справа. Am I? Am I? Стосовно займенника you, то дієслово to be буде вживатися як are. Отже, you are. Ти є. You're. You're. Це коротка форма ти є. You are not. You are not. Ти не є. You aren't. You aren't. Скорочена форма ти не є. Are you? Are you? Чи ти є, наприклад, чи ти є вчителем? Are you a teacher? Отже, йдемо далі. Стосовно займенників він, вона і він, вона, воно, it, то вживається is. У формі дієслово to be буде у формі is. Отже, він є he is. He is. Скорочено he's. He's. Повна форма he is not. He is not. He isn't. He isn't. І запитальна форма is he? Is he? Вона she is. She is. Коротка she's. She's. Повна заперечна she's not. She's not. Коротка she isn't. She isn't. І питальна is she. Is she. Наступне it is. Він, вона, воно, залежно про кого йде мова. Скорочена it's, it's, або я часто кажу розмовна. Наступна і заперечна форма it is not, it is not.
Наступне it's not. It's not, теж коротка форма заперечення. І питальна форма is it. Is it. Наступне ми є. We are. We are. Скорочена. We're. We're. Запам'ятайте, будь ласка, друзі. Заперечна. We are not. We are not. Заперечна коротка. We aren't. We aren't. І питальна форма are we. Are we. Чи ми є? Отже, наступне вони. Вони є. They are. They are. Коротка. They're. They're. Заперечна. They are not. They are not. Наступне. They're not. They're not. І are they. Питальна форма. Are they. Я не повторював, ви просто спостерігаєте за табличкою і гарно організовано можете спостерігати те, що я прочитую. Ну, звичайно, друзі, цю табличку не можна просто так собі ви побачили і вже думаєте, що її знаєте. Її потрібно завчати. Ви повинні володіти нею, скажімо, на підсвідомому рівні. Тобто, якщо вам потрібно сказати, що хтось там є викладачем, там учнем або багатим, бідним, то це має бути на автоматичному рівні, і ви не повинні задумуватися, коли ви використовуєте дієслово to be. Отже, це повинно бути впевнено або впевнено виходити з ваших уст. Йдемо далі. Зараз ми безпосередньо побачимо деякі нюанси. Ось я відчитаю. Дієслово to be може виступати як дієслово зв'язка у складеному присудку, відповідаючи в українській мові дієслову бути. На відміну від української мови, де зв'язка часто не вживається, уживання to be в ролі дієслова зв'язки в англійській мові є обов'язковим. Отже, запам'ятайте, будь ласка, це правило, і зараз ви безпосередньо побачите, як це виглядає в реченні. He is a teacher. He is a teacher. Отже, це речення, воно означає, що він є вчителем. Звичайно, українською мовою ми можемо сказати, що він вчитель, і це буде правильно. А в англійській ми цього не можемо робити. Ми повинні вкласти дієслово to be, тобто обов'язково є казати, що він є вчителем, а не просто він вчитель. Наприклад, he a teacher – це є катастрофічна помилка англійської мови. Тому будьте уважні, будь ласка. Наступне речення. My story is very interesting. Моя історія є дуже цікавою. А українською ми могли би сказати, моя історія дуже цікава. Ну, розуміємо, що так не можна говорити англійською. Наступне. I am in a big room. Я є у великій кімнаті. Українською я у великій кімнаті.
Будь ласка, запам'ятайте це правило. Ось ще одне цікавий нюанс. У ролі модального дієслова to be вживається перед інфінітивом із часткою to і служить для вираження необхідності виконувати дію згідно із заздалегідь накресленим планом. Українською мовою to be to перекладається дієсловом мати, ну або мені слід, мені необхідно щось зробити в цьому відношенні, звичайно, я маю на увазі. Або повинен, повинні. Ось, знову ж таки правило. Будь ласка, пам'ятайте його, бережіть в своїх роздумах. Отже, знову ж перед вами два речення. We are to meet at 5 o'clock. Багато людей спантеличуються, коли бачать речення такого типу, але насправді немає чого лякатися. Ось дуже просто. We are to. То це означає, що ми повинні, нам слід, ми маємо зустрітися в 5 годині. Все доволі просто. Тобто бачимо, в якому значенні ми використовуємо тут дієслово to be. Наступне речення. He is to leave Paris at once. Це речення означає, що він повинен залишити Париж негайно. Знову ж повинен, слід, має це зробити. Хтось би міг перекласти «він є». Ну, звичайно, це було б неправильно і некоректно. Отже, друзі, ми з вами пройшли тему дієслова to be. Це є кінець. Будь ласка, перегляньте цей урок декілька разів, якщо ви відчуваєте, що ще хромаєте в цій темі. Я бажаю всім вам успіху у вивченні англійської мови і зустрінемося в наступних відеоуроках.